Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Галина Загідуліна – мати п'ятьох дітей, вчителька інформатики і фізики, батьківщина багатодітної родини, селище Білозерка. Рідний дім покинули під час окупації, переїхали до Одеси, де живуть уже понад 2 роки.
Ми не знали, куди ми їдемо. Ми просто виїжджали з Херсона. А далі нам було саме основне виїхати. Виїхати з окупації, вивезти дітей, а далі як покаже життя. Я взагалі мріяла в Одесу поїхати. Правда, при других обставинах все. У мене корні з Одеси. І саме люди протягнули руку допомоги, все, і саме люди, які самі виїхали за кордон, уступили житло жити, що ми живемо, ну, за комунальні сплачуємо, все свої проблеми вирішуємо.
Облаштуватися та придбати усе необхідне допомогли волонтери та небайдужі люди, розповідає Галина. В Одесі діти почали навчатися в музичній школі. Галина разом з чоловіком влаштувалися на роботу. Зараз жінка викладає фізику в одному з одеських ліцеїв.
Колектив там чудовий, зустріли мене добре, все, і дітей привітали, дітей безкоштовно взяли навчатися, дали їм духові інструменти і навчили на них грати.
Старша донька Галини закінчила магістратуру Херсонського аграрного університету. Старший син навчається у Херсонському державному університеті. Середній планує вступати до Одеської морехідки. До рідної Білозерки, каже Галина, повернуться тоді, коли закінчиться війна і розмінують усі землі.
Не стало, тому що тебе сумка з цієї сторони, а я тобі.
Херсонка Олена Бджола разом з двома доньками переїхала до Тернополя.
Ми були в окупації до вересня 22-го року, але потім молодша донька, вона сказала, що це за життя, ми вже не живемо, скільки можна, давай щось роби, давай виїжджати. Ми їхали безкоштовною евакуацією, записалися. Це було дуже важко, тому що ми їхали спочатку катером чи параплавом до Олешок, потім автобусом через там 30 блокпостів ворожих ми їхали до Запоріжжя.
В Тернополі адаптувалися швидко, говорить Олена. Спочатку гуманітарну допомогу отримували від релігійних організацій. Зараз жінка працює, діти навчаються онлайн.
Я завжди працювала на декількох роботах, тому що основна моя робота – це Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Гончара. Наша Гончарівка, на жаль, будівля зруйнована, але вона все одно працює і онлайн, і не тільки. В Херсоні дівчата працюють, і ми працюємо, проводимо заходи. Моя старша донька, їй 20 років, вона перший раз тут була, коли їй було десь 2,5 рочки. Навчається вона в ХДУ на психолога.
Їй дуже подобається. Вступали ми ще в окупацію онлайн, ловили Wi-Fi там під кафешкою.
Мені було доволі складно знайти друзів тут на початку, тому що я не звикла до цього міста, і мої всі старі друзі пороз'їжджалися по різним містам. Але з часом все якось прийшло, і я все-таки знайшла друзів, адже я пішла в театральний гурток, «Третій дзвінок», ляльковий театр. Ми ставили цілий рік виставу, і дуже успішно все здали. Там я знайшла своє покликання.
Олена подорожує Тернопільщиною та розповідає про це у своєму блозі.
Подорожі для мене – це такий ресурс. Я відновлююся за рахунок цього. І це не завжди обов'язково дорого. Я ж не їду там в Ріц отель і щось іще. Я можу собі це дозволити, ну, не дуже часто, бо я працюю, я там зайнята, наприклад. І всіх закликаю теж їздити там, де вони живуть зараз, тому що потім не буде часу. Повернемося додому, будемо там відбудовувати все.
Роман та Ірина Онищенки з Олешок разом із бабусею були змушені покинути рідну домівку після підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Вони все одно всі вивозили. Ми їхали сюди через всю Росію, через Європу, через Латвію, Литву, Польщу і сюди на Київ. Тут на Київщині зразу звернулися ми у свою Борщагівську сільраду, Софіївська Борщагівка, ну, в соцвідділ, соцзахисту населення.
Після окупації, затоплення та переїзду погіршився психологічний стан, розповідає Роман.
Думав, буде легше, а воно все сниться. Все-таки все життя починає там ще 30 років нам не було, ми почали строїтися. І це тільки у 21-му році ми закінчили там основні ремонти в хаті, в самій хаті. Все було, а тепер все забрали.
Ірина Онищенко говорить, родина живе за рахунок соціальних виплат та допомоги небайдужих людей.
Я лікуюся, бо в мене сердечна недостатність. Після інфаркт я перенесла оце в окупації. Да.
На ногах, можна сказати.
І вони тепер у мене вийшло, ну як, склероз сердечної мишці повний. Я дуже хочу, я медик хотіла б, але по зору не знаю, якщо вийде, може пішла б на роботу, мені хочеться. Але тут зір, а тут серце.
Тетяна Драбік з початком повномасштабного вторгнення з двома дітьми переїхала з Херсона до села Миролюбівка. Після окупації населеного пункту, каже жінка, там стало небезпечно, до того ж не вистачало їжі.
Намагалися влаштувати своє життя в Польщі, але, на жаль, нам це не вдалося. Дуже ми стикнулися з такою проблемою, як Небажання місцевих, небажання приймати українців до себе жити. Але нам трапився дуже, дуже гарний, такий дуже добрий, скажімо так, дядько, в якого у нас там було декілька сімей українців. Він купив був здоровий будинок в містечку маленькому. І весь цей будинок він здавав українцям.
У січні 2023 року родина переїхала до Німеччини.
Діти ходять тут до школи, паралельно навчаються в українській школі. Тут знайти роботу без знання мови дуже, дуже, дуже важко. Треба хоча б трохи мати якийсь словарний запас і хоча б елементарні речі розуміти і вміти сказати.
Після закінчення війни родина планує повернутися до Херсона. За словами заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації Ярослава Шанька, з моменту деокупації частини Херсонської області загальна кількість евакуйованого населення становить понад 45,5 тисяч, з них понад 6 тисяч діти та 500 маломобільні люди.
Частина мешканців Херсонської області перемістилися до так званих більш безпечних регіонів. І обласною військовою адміністрацією, місцевою владою вживалися всіх заходів для того, щоб забезпечити евакуацію людей в більш безпечні регіони. Можна сказати, що це з моменту деокупації області перемістилося сотні тисяч людей. Найбільше перемістилося наших херсонців до Одеської області, Миколаївської, Дніпропетровської, Києва. Це є найбільш такі, наприклад, до Одеської понад 50 тисяч осіб перемістилося.
Жителі деяких населених пунктів змінили своє проживання в межах області, говорить Шанько.
Ми напрацьовуємо питання, вже воно на завершальній стадії створення модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб в одному з населених пунктів Херсонської області, Чорнобаївської громади. Воно буде розраховано біля 350 осіб.
Протягом тижня російські військові продовжували обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини та обласний центр з різного типу озброєння. Пошкоджень зазнали житлові будинки, пункт незламності, навчальні заклади, вежа стільникового зв'язку, водонапірна башта, приватні автомобілі, гаражні приміщення, виправна установа, газопроводи. 30 травня близько 17 години армія РФ скинула 9 авіаційних бомб на 3 населених пункти Бериславського та Херсонського районів.
Внаслідок атаки пошкоджена школа. 31 травня зранку російські військові атакували центральну частину Херсона. Через удари пошкоджена тролейбусна мережа. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, протягом тижня внаслідок російських обстрілів 12 людей отримали поранення, 2 людини загинули. 29 травня у Херсоні попрощалися із загиблим військовослужбовцем Едуардом Кононцем. Він загинув у бою 17 травня 2024 року на Донеччині поблизу села Терни. Хлопцеві було 22 роки.